Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів. Нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлася в дім. Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб ви всі живі повернулись до нас.
Бажаю нашим хлопцям мирного неба над головою та скоріше повернутися додому.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, не танком, не градом вас не залякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Ти справу обрала собі не жіночу, за це тобі шану я висловить хочу. Хтось каже козачка, хтось каже дивачка, а ти просто краща у світі воячка. Сміливих і гарних таких одиниці. Вітаю зі святом тебе, захисниця.
Спасибі тобі, друже, що зберіг любов у серці до свого краю. Попри всі чвари, та я точно знаю, що ти по-іншому б не зміг. Для перемоги все зроби зумів у цей важкий для України час. Ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий.